Трохи більше години тому у міському палаці мистецтв «Зоря» завершився другий рок-урок. Проводять його для вінницьких школярів. Перший такий відбувся вчора. На нього прийшли учні одинадцятої та двадцять другої шкіл. Окрім розповіді про історію рок-музики, діти могли послухати рок-хіти у виконанні гурту «Клондайк», а також вихованців студії «Зоряна мрія». На рок-уроці побував і наш репортер Роман Гах.
Вже в холі міського палацу мистецтв «Зоря» його працівники намагались створити рок-атмосферу. Тут вам і експозиція раритетних музичних інструментів, і фотовиставка вінницьких рок-музикантів різних часів. Ну а в навчальному класі, на який перетворилась концертна зала, Олександр Шемет проводив рок-урок.
Веком. А те, кто любят музыку, они называют его веком рок-музыки. Рок-музыка повлияла на одежду, рок-музыка повлияла на очень многих писателей. Было снято очень много фильмов, которые были связаны с рок-музыкой. Мало того, практически все фильмы, которые снимались в двадцатом веке, озвучивались рок-группами и рок-певцами.
Більше про цю музичну культуру прийшли дізнатись близько чотирьохсот учнів і викладачів одинадцятої та двадцять другої школи.
Багато дізнався нових е, ісполнителів по-русски. Дізнався про фестивалі року, які були, про учасників тих чи інших груп і про групи, які колись засновували цей рок.
Ось така подача, як є, як ведучі, це взагалі супер. І так діти запам'ятають скоріше, і їм буде цікаво навіть для себе потім щось десь самостійно подивитися, послухати і дізнатися.
Під час рок-уроку усі присутні могли почути історію виникнення та епохи рок-музики, а також про її представників.
После смерти Курта Кобейна Нирвана стала более популярной, чем до этого.
Ну а вихованці вокальної студії «Зоряна мрія» Палацу мистецтв разом з гуртом «Клондайк» виконали рок-хіти.
На концерти дуже мало ходить молоді, причому і рок-концерти, ну, будь-які. Чому? А, а чому вони мають йти? Як вони покоління інтернету, вони покоління телевізора. Вони думають, що рок – це то, що в інтернеті і в телевізорі. Вони повинні е, зрозуміти і отримати цей заряд, і обмін енергією, і отримати задоволення від того, хто вони, де вони і як вони.
Про рок-культуру на рок-уроках вінницьким школярам розповідатимуть впродовж трьох днів. Останній урок в міському палаці мистецтв «Зоря» відбудеться дванадцятого листопада. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».